Ось це єдина корова села Ужова. Її звати Лиска, і зараз ми познайомимось із її господинею. Любов Лук'янівна розповідає про свою корову Лиску з любов'ю та гордістю. Жінка каже, на селі її ранок починається не з кави.
В шість годин встаю. Йду до хліва, понастелю, почищу, дам їй трошки їсти і дою. Видоїла за шнурочка, потягла її на поле. І отак обід не дою. Вечором буду. Бо вона цього року не мала телятки. Не, не відгуляла щось. То вона два рази доїться. А якщо є теля навесні телиця, то тоді два, три рази доїмо. А тепер два.
Власниця Лиски вважає, корів по селах все менше є, бо нині це невигідно. На допомогу від держави можуть сподіватися лише ті, хто тримає від трьох корів і більше. Але все ж родина Носовських молоко та сметану продає, хоч і прибутки невеликі. Та й збувати рогату красуню шкода. На зиму вже й харчі Лисці заготовили.
І шкода продавати, і важко тримати. Молочко возимо на, на Луцьк, на базар. Важко торби тягати, але мусово гроші де звідки взяти. Мусово продавати. Дочка в мене ще є, внучок є в хаті. І возимо. Машини немає, <laughs> бідні, бідними. Чим ми їздимо? Ровером вивозимо до автобуса, а там дочка торби тягає, продає сметанку, молочко, десь яке яєчко, півника. І отак живемо. Невигідно, невигідно. Але ж ще не продаємо, ще хай ще цю зиму буде. Сінце вже є, заготовили, ще, може, жому купимо, хай ще побуде. Шкода мені її збувати, шкода. Молоді не хочуть глядіти, не хочуть, не хочуть працювати, вони не привикші до корови, до того всього. А ми, старики, ще тягнемо. Хто старіші вже продають. Ну, я вже стара ж. <laughs> Але ще хочеться ще рік потримати, ще трошки.
Любов Носовська розповіла, у Лиски вже було п'ятеро телят. Загалом корівка має лагідний норов і навіть на камеру нам позує.
Моя коровка добра, спокійненька. Але деколи як вибрикне, то аж на бригаді може бути. А так нічого, м'якенька, добре доїти, добра, добра коровка.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Ужова Копачівської громади Луцького району для новин на часі.